Протягом останніх двох місяців на під'їздах багатоквартирних будинків почали з'являтись повідомлення від водоканалу про намір встановлення лічильників комерційного обліку води. Але погоджуватись на це жовтоводці не поспішають, адже розуміють, які додаткові фінансові втрати ляжуть на них. Цій темі були присвячені збори мешканців О С Б Б, які відбулися днями в місті.
В сімнадцятому році вийшов закон про комерційний облік теплопостачання та водопостачання. В вісімнадцятому році вийшли підзаконні акти до цього закону про комерційний облік водо-, теплопостачання та водопостачання. Декілька разів в цьому підзаконному акті в двадцятому і двадцять другому році були зміни. Ми зараз всі мешканці цього мікрорайону отримали повідомлення про намір встановлення. Хто отримав на під'їздах, хто міг отримав через сайт, хто отримав яким іншим шляхом.
Тож усі питання люди адресували представниці водоканалу, яку також запросили на збори.
Як сказала ваша голова, в сімнадцятому році цей закон набрав чинності. Відповідно до цього закону всі будівлі повинні бути оснащені вузлами комерційного обліку, тобто обліку комунальної послуги в будівлі, водопостачання. Ми знали про цей закон, відповідно до нього споживачі повинні компенсовувати встанов... вартість такого встановлення, а оператор зовнішніх інженерних мереж ка пе «ЖВК-ДОР» повинні були організувати таке встановлення. Так як ми розуміли тяжке фінансове становище і не, ну, так би не, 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 немає мотиваційної складової в тому, щоб встановлювати вузли комерційного обліку саме на водопостачання, так як вузли обліку на теплопостачання люди встановлювали за власний кошт, так як це також згідно цього закону, тому що була мотивація. То відповідно водопостачання ми шукали інші джерела фінансування. І так як ми підпорядковуємося Дніпропетровській обласній раді, ми виходили з цим питанням до них, для того, щоб вони зняли це якби ярмо оплати за ці вузли обліку зі споживачів і якось допомогли місту і нам, так, ка пе «ЖВК-ДОР» встановити прилад обліку, профінансувати. І в цьому, в цьому році ми отримали таке фінансування. В минулому році було зроблено проєктну документацію на всі будинки в нашому місті, для того, щоб оснастити всі будинки вузлами комерційного обліку. І в цьому році ми отримали фінансування для того, щоб реалізувати це встановлення. Тобто, тому в повідомленнях, там, де повинні бути встановлені умови встановлення, там прочерки та в графах вартість встановлення вузла комерційного обліку та внесок, який повинні сплатити співвласники, також прочерк. Тому що це споживачам не буде вартувати нічого, ви не будете платити за встановлення вузлів обліку, так як це профінансує обласна рада.
Тому, відповідно до процедури, ми вас повідомили і згідно закону, і згідно порядку є два місяці для того, щоб ви е, сказали свою думку на це. Але як в законі прописано, відмовити не можна, немає такого, що ви відмовляєтеся. Ми не є законодавчим органом, ми є орган, який виконує закон. Я розумію ваше обурення, ми також не в захваті від цього закону, тому ми, тому ми чекали так довго, тому що для нас це не дає ніяких, для нас це також головна боль, тому що це треба все організувати, облікувати і вислухати таке також невдоволення. Ми розуміємо, але закон сім років, я ж кажу вам, ми чекали, що його відмінять. Відповідно до цього закону, там є в прикінцевих положеннях кінцевий термін, відповідно до якого, після якого водоканали операторів зовнішніх інженерних мереж будуть штрафувати за кожен будинок за обсяг води, який не облікований вузлами комерційного обліку. Тому ми повинні це робити, тому що інакше на нас будуть накладатися санкції. І там продлівалися ці. Спочатку була це вісімнадцятий рік, потім двадцятий. Соответственно, зараз поставили, що кінцевий термін це вже після війни буде, два, два роки після війни. Але ж розумієте, що це не значить, що раніше нам не ставити. Це значить, що після цього терміну все, на водоканали приходять в місто будинки не облаштовані вузлами і починають накладати штрафи. Соответственно, це ж все лягає на збитки підприємства, доводиться підприємство до банкрутства, і потім ми всі сидимо без води. Розумієте? Тому ми повинні виконувати. Ми розуміємо, що це... А по-другому, я ж вам кажу, по-другому ми не можемо не виконувати закон. Прилад обліку для того, для того, щоб бачити обсяг спожитої в будівлі води, скільки спожили. У вас у кожного є прилади обліку поквартирні, розподільні прилади обліку. В ваших будинках, як правило, якщо вони великі, є квартири, де немає розподільних приладів обліку, або прилади обліку не пройшли повірку, або люди не передають більше трьох місяців показання. Тоді весь обсяг спожитий в будівлі послуги, різниця між тими, де розподільні є, сума їх, і різниця між загальнобудинковим буде розподілятися на такі квартири, де немає приладів обліку, або прилади обліку не пройшли повірку, або люди не передають систематично. Тому, відповідно до цього, люди, якщо у вашій квартирі є мешканці, які немає, то різниця буде на них, а не на всіх остальних. Тому що так у них норма сідає. Норма, часто люди теж кажуть, що вона завищена, а так у них буде, у вас буде фактично. Тобто люди, які, от ваш будинок спожив, наприклад, сто кубів, все, ні, ні куба більше, ні менше не може водоканал пред'явити, ні по якій нормі, ніяких десять кубів. Якщо у людини немає приладу обліку, вона буде платити за різницю. Якщо в ваших квартирах у всіх є прилади обліку, всі оснащені, всі повірені, а все одно виникає різниця, яка може виникати в зв'язку з тим, що може бути похибка, адже прилад обліку комерційний, він класу С більш точний. Крім того, люди можуть некоректно передавати показники, можуть неправильно округлювати. Соответственно, відповідно до цього може відпові... виникати різниця, якщо, припустимо, всі остальні сумлінно. Ніхто не пускає цівочкою, знаєте, щоб прилад обліку не крутився, ніхто не використовує магніти і прочі методи обходу приладу обліку, то тоді буде ця різниця мізерна або її не буде взагалі. І така різниця буде розподілятися відповідно на інших мешканців, відповідно до обсягів споживання. Тобто в кого десять кубів більше, в кого один куб менше. Це буде відповідно до методики. Ми діємо виключно в межах законодавства, відповідно до цих документів, які є.
Це на, це на прописаних?
Да, прописано, прописано.
Від, дивіться, якщо всі прилади обліку стоять, якщо, то відповідно до обсягів, той прилад обліку, який показав десять кубів, на нього буде частка розподілятися відповідно більше.
Прописано.
Той, який один куб, соответственно, менше. Там, де немає приладів обліку, отут буде на кількість мешканців, користувачів. Тобто, якщо у вас в вашому будинку, наприклад, є три квартири, де немає приладів обліку або вони не повірені, і там, наприклад, проживає там два, один, три людини, то буде розподілятись відповідно до кількості людей, які користуються цими послугами.
А если, девушка, а если прописанный один человек, а живе там десять?
Якщо всі передали показники і вони не зійшлися з общедомовим лічильником, що тоді? Хто буде платити різницю? От всі передали, всі квартири передали, все, все чітко, все в один день, все. Ну все одно різниця, хто буде оплачувати цю різницю?
Я вам тільки що розказала, повторю ще раз.
Тобі ж ви її все одно накинете тим жильцям, які намотали, правильно?
Якщо відповідно до обсягів споживання, да, я ж вам кажу, якщо люди все передали правильно, ніхто не мухлює нічого, то різниця буде мінімальна, мізерна, або її не буде, або її не буде.
Все одно вона буде.
Число. Ми не вішаємо. Я вам просто кажу, що для... От дивіться, в нашому місті є люди, які хитрять, да, які щось не розподіляють. В даному випадку після... Ні, ви не, ви не повинні платити, але в даному випадку, якщо ми побачимо різницю по будинку, для нас це явний сигнал, що в вашому будинку є такі люди, і ми будемо далі з головою О С Б Б співпрацювати. Ага, тут живе три людини, а споживають куб два. Явно тут питання. Ставимо магнітні індикатори, обстежуємо. Що, що не круте? Можливо, прилад обліку. Розумієте, зараз ми це робимо, але коли в нас є двадцять чотири тисячі особових рахунків, це шукати як іголку в стогі сіна. А коли в нас буде фіксований будинок, ми це робимо, тому що виконуємо закон, я ж кажу. Для того, щоб ми нормально звели баланс по будинку, дуже важливо передавати показання в дату відзняття загальнобудинкового лічильника. Тобто, якщо людина, як часто буває, я отримую там пенсію десятого і показую десятого, то це не підходить. Треба саме тридцятого числа або тридцять першого, коли відзнімається. Загальнобудинковий, будь ласка, не передавайте. Якщо, якщо людина, закрита квартира, люди не живуть, поїхали, ми разом з головою О С Б Б перед тим, як прийняти на абонентський облік прилад обліку, складаємо акт, де, де вказуємо, що ця квартира закрита, що вона в, в розподілі не бере о, участі. І, соответственно, на цю квартиру розподіл не буде виконуватися. Це ми будемо робити разом з головою О С Б Б. І, соответственно, на ці квартири не буде, які закриті. Якщо люди інколи приїжджають, Соответственно, ми тоді будемо, вони повинні показання також передавати, навіть якщо вони нулі. Для того, щоб передати показники, в нас є Viber-бот, Telegram-бот, на сайті можна в особистому кабінеті передати, і або за телефоном, або також заплатити хоча б мінімальну суму для того, щоб пройшли показники. Тоді ми отримаємо від вас обсяги, які спожила ваша квартира. До другого числа, з двадцять восьмого по друге, у нас вікно приймання показань. Відповідно до цього вікна ми не будемо донараховувати. Якщо ви передаєте показання, наприклад, п'ятнадцятого, то ми до тридцятого доводимо вашим середнім. Ви, наприклад, подали якусь цифру, ми не з нею закриваємо, а з той, з-, доводимо середнім до останньої дати. Тому якщо ви хочете, щоб ваші показники сіли чітко, передавайте до другого числа ваші показники приладу обліку. І да, до другого є Viber, або Telegram, або телефон, або сайт, або та же квитанція про оплату. Тобто ми відзнімаємо показники завжди останнім числом місяця. Вони будуть з дистанційною передачею даних. П-, в-, відзнімаються тридцятого, а передаються до другого числа. Тобто люди відзнімають тридцятого, а потім передають вже б-, зручним способом до другого числа.
А ви якого будете знімати?
Може, м-,
А ви якого будете знімати?
тридцятого, тридцять першого, останнім днем місяця будемо передавати. Якщо людина не передала в якоїсь причини в цей місяць, їй сідає її середня. Тобто, якщо ви в середньому берете три куба, то вам закриється цей місяць показа-, з трьома кубами. Тобто, якщо ви, наприклад, на слідуючий місяць покажете, що менше, вам перерахунок зробиться. Тобто це буде така процедура. Відповім, в законі чітко прописано, якщо людина не допускає нас, як виконавця, до квартири, до приладу обліку, ми складаємо акт про недопуск і рі-, різниця по будинку, різниця по будинку розподіляється на таку квартиру.
Та помовчіть, будь ласка, нічого ж не чуть.
Якщо в вашому будинку більше немає квартир без, без приладів обліку, то ми складаємо акт, відповідно до цього в квартирі немає приладу обліку і вся різниця лягає на цю людину. Е, перш ніж зробити проекти, в нас виходило П Т О, фотографувало, обстежувало підвальне приміщення і місця, де заходить вода, труба в будинок.
Проекти є уже.
Да, проекти є вже, я ж вам кажу, проекти.
Далі. Хто несе відповідальність за цей лічильник, якщо, не дай Бог, що з ним случиться? Заліз наркоман в підвал, бахнув цей лічильник, хто за нього буде відповідати?
Прилади обліку обладнані антивандальними шафами. Відповідно до законодавства, співвласники повинні забезпечити, е, б-, схоронність.
Співвласники опять.
Ві-, це відповідно до законодавства. Забезпечити схоронність і закритість цього приладу обліку.
Тобі ж вам треба поставити лічильник на общедомовій мережі, е, общедомовий лічильник, а співвласники повинні забезпечити, правильно?
Цей закон є не тільки для нас, чи для-, він є обов'язковим для всіх.
У кожного із співвласників є лічильники, які вони ще повинні нести відповідальність і оплачувати за це все.
Так, але я ж вам кажу, це закон, це прилади обліку, які у вас є, вони є розподільчими.
Чому?
А закон нас зобов'язує встановити комерційний вузол обліку.
Встановлюйте у себе в люках.
Чому ви встановлюєте їх у нас в підвалах?
Відповідно до законодавства чітко прописано, що повинні знаходитися на межі, на акт межі розподільчої на стороні споживача, тобто на фундаменті найближче до точки підключення. Але якщо неможливо там, то якнаймога ближче. Так написано чітко в законодавстві. Ми не придумаємо.
Якщо налягає?
Якщо, якщо ваш будинок обладнаний одним вводом, не транзитним, а вашим одним, то прилад обліку ставиться на вводі. Якщо в вашому будинку йде транзитна труба, то там в проєкті вже закладено транзитна труба, до якої ви фіксуєтесь до цієї, а на другий будинок пішла обвідна труба. Тобто ви не, ніяким чином не платите за ту трубу, яка йде між будинками. Ви платите тільки за свій обсяг. Так, це в проєктах передбачено.
При кінцевому і перехідному положенні прописано. Я читаю дуже уважно із закону. Оснащення вузлами комерційного обліку будівель, що на день набрання чинності цим законом були приєднані до зовнішніх інженерних мереж і не були оснащені такими вузлами обліку, або якщо такі вузли обліку на день набрання чинності цим законом вийшли з ладу, зобов'язаний здійснити оператор зовнішніх інженерних мереж протягом двадцяти чотирьох місяців з дня припинення або скасування воєнного стану в Україні. Ми розуміємо, що у нас є на даний час воєнний стан.
Угу.
Чому ми не придержуємося цього положення?
Я вам поясню.
Чому не зараз питаємося встановити?
Угу.
Зараз воєнний стан не закінчиться, люди не приїдуть в свої будинки.
Да, я зрозуміла.
І чому тоді не зробити оцей закон в ді-, в дію впустити?
Угу.
Чому?
Да, да, зрозуміло.
ен ка ер е для нас не закон.
Я зрозуміла вас.
Закон, зрозуміли, да?
Да, я вас зрозуміла.
І відповідь їхня незаконна.
В законі є трактування і специфіка його. ен ер ка е в даному випадку листом нам дав додаткове трактування цього. Ми читали судову практику, там, де О С Б Б судилося з комунальним підприємством по встановленням.
Я читала, я дуже багато читала.
І ці, ці також вимоги стосовно цього сроку двадцять чотири місяці були витягнуті. Але, голов, але також судом було з'ясовано про те, що це не є підставою для того, щоб не надати сервітут для встановлення.
Оце я читала.
Тому, соответственно, якщо ви не допускаєте нас в цей період встановити, ми, ми вимушені будемо йти до суду і, соответственно, суд вже хай вирішує.
Безкоштовний сервітут, да, на встановлення вузла комерційного обліку.
Якщо ви будете наполягати на цьому пункті, суд, соответственно, скаже. І якщо, наприклад, ну я ж вам кажу, ми дивилися судову практику, і ті, хто наполягали, суд все одно винес рішення на користь водоканалу, тому що водоканали, згідно цього закону, зобов'язані вчинити такі дії. І, соответственно, да.
Є, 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 є.
Да, є. І, соответственно, я ж вам кажу, да, ви можете йти, ми можемо з вами йти в судову практику для того, щоб для вирішення спорів.
Да.
Але ж це, в свою чергу, так як ми бачимо практику, може покласти на співмешканців додаткові витрати.
Але дивіться, будь ласка, коли ми його встановили, на ко-, на кожну лю-, співвласника, згідно індивідуального договору, Будуть полягатися ще окреме е, внески, будемо там казати, бо там внески чітко написано, абон, в абонплату.
Абонплата, абонплата, абонплата.
А яка частина буде закладена в абонплату? Да, на обслуговування цього лічильника?
А, оце я ще хотіла спросити, да.
Яка частина?
Ми, ми за лічильник потрібно вам встановити, нам він не потрібен.
Ми квартири платимо, а ви сплатіть цей.
Чому ми будемо платити абонплату? Ви його обслуговуєте, це ж вам потрібно.
Я, я вам, я, слухайте, я, я розумію вашу...
Ми відмовляємося по, по закону, по закону.
Ми не є законодавчим актом, ми діємо згідно з прийнятим законодавством.
Мы до окончания военного стана мы его ставить не будем.
Я,
Ви користуєтеся нашим підвалом. В нашому підвалі стоять уже броньовані двері закриті, в нас уже домофонні с- там трубки, системи електронні, ми за них сплачуємо.
Системи, за які ми сплачуємо.
Тобто за електро, електроустаткування е, дверей у нас уже ми за нього сплачуємо. Тобто е, доступ до вашого об'єкта, який ви теж захищаєте своїм е, блоком, який там у вас буде, він уже і нами захищений. Тобто у вас прописано, що ми повинні забезпечити те-то, те-то, те-то. Тобто, а ми хочемо з співвласниками вирішити питання платного сервітуту. Як ви на це дивитеся?
А, я вам хочу сказати, що якби законодавством все було передбачено, а так в законі нічого про платне користування немає.
Вот. А рішення
Дивіться.
Ні, я читала, не це, зараз скажу.
зборів співвласники вирішили. Будь ласка, ми не відмовляємо, ми згодні, будь ласка, ставте.
В будь-яких...
Безкоштовно нам це ком- але на наш
Дивіться, там написано,
Розрахунки, ви зрозумієте.
На те, що тече вода по
що якщо за два місяці люди не
Света, Света, тихонько, Света,
вулицях.
соберуться і не обсудять свої умови,
Света.
Оце ж ми і
Во,
то тоді тільки
оплачуємо.
во, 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 правильно.
водоканал ставить на своїх умовах. Тільки в, тих, в тому випадку.
І на що нам про це постійно говорити?
Тільки ви поставили, ви поставили свій лічильник, зрозуміло для нас, да? Він являється вашою власністю, зрозуміло? Буде ли в подальшому чи то передача акта передачі, щоб цей лічильник був співвласників?
Да, скоріше за все так. Це буде акт, акт за все прийому передачі, да, да.
Скоріше за все, буде він наш. Тоді ми зрозуміли про те, що ми самі його будемо.
Да, безкоштовний акт безкоштовної передачі, да.
Якщо ми актом передачі, ви нам передасте цей лічильник, тобто ми самі його будемо обслуговувати, ми самі будемо п- робити повірку, а абонплата як у нас?
Да. Да. Відповідно до законодавства, ви можете не платити абонплату у разі укладання колективного договору, відповідно до
Так.
Ні, образ.
якого ви самі робите розподіл, розподіл.
Немає там про колективний договор.
Там нема там про
Да.
Там нема про колективний договор.
Там написано також, що якщо ви робите розподіл самостійно, ви самостійно і повіряєте цей прилад обліку. Ще раз кажу, ми можемо не працювати, але ж для того, щоб у нас був коректний розподіл, для того, щоб у нас з вами все було чітко і понятно, то потрібно нам співпрацювати.
Знала.
Да, ви можете не співпрацювати, але ж я вам кажу, ми будемо це робити. Ми щомісячно повинні відзнімати показники з відповідальною особою по будинку, яка буде вирішена, обрана співвласниками. Хто це буде, вже голова чи якась інша людина, але яка також з нами дивиться ті показники, ті показники.
Короче, нам это надо. Нам это не надо.
Я з цього с- зборища поняла, що значить Ми вернемося до цього питання через два роки після кінця війни.
Да, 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 да.
Так? Получається.
После окончания войны
Після
При закінченні воєнного стану.
через два года. После закінчення воєнного стану.
Я вам поясню.
Приходьте до нас, будь ласка,
Я вас розумію.
Після війни, да.
Я вас, я вас розумію, але ж вам питання таке, що це не є обмежувальним строком.
ми з вами ще раз побалакаємо. Воно нам не треба, воно вам треба.
Я вас, я вам роз,
Коли люди
Все.
я вам поясню процедуру, яку
з'являться, не буде
Та
діємо ми.
обурення такого в місті,
не треба
Ми,
правильно?
мені, воно геть не треба, ну
Ну не буде в місті
ладно, я вас розумію.
чесно.
Тобто, девушка, підождіть, коли, от, <clears throat> якщо ще, допустим, это, от, не пройшло два года, коли ви почнете подавати на дом в суд?
обурення, люди вернуться, люди вернуться.
А ну скажіть.
Ось о зараз ми вас два, мі- за два місяці повідомили. третього червня спливає ці два місяці. Якщо від вас не поступило звернення, що ви самі хочете встановити, соответственно, ми вважаємо, що ви погоджуєтесь на ті повідомлення, яке ми вам дали.
Автоматично. Ні, автоматично, автоматично. По умолчанию.
Соответственно, ми до вас, ми вам повідомляємо, що ми до вас приходимо такого-то числа встановлювати.
По умолчанию, да. По умолчанию.
Якщо, на- соответственно, ви нас не пускаєте, не допускаєте, чините перепони, забороняєте, соответственно, ми складаємо акт і потім йдемо до суду для того, щоб суд нам встановив сервітут.
Тобто третього червня у нас війна закончилась уже.
При чому тут війна закончилась?
Не, ну подожди, дивіться, значить, ви сейчас для всех говорите, що ви в своєму лице говорите, що ви третього червня нарушаєте закон, і це ви вважаєте правильним. Це лично ви нам обіцяєте.
Правомірне, правомірно.
Да.
Да, дивіться.
Це ви нам обіцяєте, що ви нарушаєте закон.
Закон, який ви кажете, він не, це не зна- порушення закону. Я ж вам кажу,
Та як це не порушення?
Це
Ви що щас?
є лист, який ми роз'яснення отримували, і це не порушення, і це не є срок, до якого не можна встановлювати.
порушенням країни закон.
Зараз в усіх містах будинки взагалі не допускаються до вступу в в експлуатацію без загальнобудинкових приладів обліку. Вже зараз, з сімнадцятого року, цей закон діє по Україні. Незалежно від військовий стан чи не військовий, закон діє. І, соответственно, той срок два роки після війни не є сроком, до, до
А на що тоді цей закон?
Хорошо, стоп.
якого ми не можемо встановити.
Прилет- Прилетіло, розбило дом. Вы нам потом опять будете ставить этот счетчик, но уже платно. Так получается?
Причому, зачем ми от это сейчас об этом говорим?
Подождите, так потому
Я вам, я вам ще раз кажу, є закон, який ми виконуємо. Відповідно до цього законодавства, там немає обмеження, що ми зараз не можемо їх встановлювати. Ми зараз знайшли фінансову можливість, що ви за це безкоштовно будете отримувати, а не платити за це.
Який документ треба е, або заяву від кожного, від кожної людини?
Ви організована будівля.
Чи від О С Б Б треба загальний?
Ви, від да, від О С Б Б як...
Ви можете зразок заяви дати?
Ні, звісно. Яка ж заява? Ви як співвласники, ви вирішуєте, ви приймаєте рішення.
Добре, а яка заява треба, що ми відмовляємось?
Лист, лист на
Та яку хочете заяву,
Та ніякої
водоканал. Лист,
ви пишете, що завгодно, що ми проголосували
заяви, просто не формі, правильно?
Ні, ні, ми должны
там і відмовляємо.
Від О С Б Б?
лист, лист.
Да, від О С Б Б, ви ж об'єднання співвласників.
Тобі ж від О С Б Б, ні, не від кожної людини.
Ну, у вас три квартири, да, а інші ні. Як ви будете?
Добре, наприклад, голова О С Б Б пише, приносить куди?
А у нас всі проти.
Харитонова?
Да, на К П Ш В К.
І все. І тоді ви розглядаєте, до суду додаєте.
Ну да, конечно.
Ну і все.
Ну і все.
Тоді ми пишемо заяву і все.
Все, не питання, хорошо.
А судові збори я там невеликі, якщо вже до суду дойде.
Ну, все, раз ви так вважаєте, раз для вас невелике, ради Бога.
Невеликі.
Отже, О С Б Б обирають боротьбу через суд, тож слідкуємо за подіями.